Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням анімації у програмі Flash. Розглянемо приклад номер 3, в якому побудуємо поле з рухомим м'ячем. М'яч буде рухатися за певною траєкторією. Отже, для початку роботи створюємо документ, флеш-документ, і в робоче поле розташовуємо початкове зображення. Скористаємося готовим підібраним малюнком, скажімо, ось таким. Перетягуємо його лівою кнопочкою миші, так як ми робили це раніше. Також нагадую, що ми можемо завжди подивитися параметри малюнка. Зараз ми бачимо, що ширина 567 на 425 пікселів. Ну, а робоче поле через пункт Modify Document, бачимо, має інші розміри 550 на 400 пікселів. Отже, нам необхідно трошки зменшити розміри малюнка до розмірів робочого поля. Що ми зараз і зробимо? Отже, давайте встановимо розміри малюнка 550 на 400 пікселів і розташуємо в межах робочого простору. Для цього змінимо початкові координати так, щоб був x0, y0. Так, ну таким чином ми повністю вписали малюнок у робочий простір. Так, все це ми зробили у першому і єдиному поки що шарі. Можемо цей шар поки що заблокувати, так, щоб він не заважав нашій роботі, і створити ще один шар, шар номер 2, в якому зараз розмістимо м'яч. Також візьмемо уже підготовлений малюнок. Ось, він уже Має формат PNG, тобто ми його заздалегідь підготували, прибравши зайвий білий фон. От. І тепер виведемо його знов-таки перетягуванням лівою кнопочкою миші в наше робоче поле. Ну, розмір цього об'єкту вийшов доволі великий. Ми його, звісно, зменшимо пропорційно. Ну, скажімо, спробуємо встановити його розміри 50 на 50. От. Якщо розмір буде замалий, ну, можливо, ми його трошечки збільшимо, скажімо, до 100 одиниць, 100 по горизонталі і 100 по вертикалі. Ну, тепер такий розмір здається нам цілком прийнятним. От. І розмістимо об'єкт там, де ми хотіли би. Отже, початкові умови у нас уже створені. Тепер тільки потрібно створити певну анімацію, певний рух. Скажімо, м'яч повинен рухатися, нібито перестрибуючи через парканчик. Отже, траєкторія руху у нас буде така зігнута лінія, або, можна сказати, щось схоже на параболу. Отже, в будь-якому разі лінія руху буде не прямою, а якоюсь зігнутою, вигнутою. Побачимо в процесі, як нам буде краще. Так, що потрібно зробити? Ну, перш за все, зверніть увагу на те, що об'єкт наш має бути все ж таки векторним, і ми його конвертуємо у символ. Так, це ми виконали з вами. І тепер подумаємо про траєкторію більш уважно. Виявляється, можна створити шар, який буде називатися Motion Guide. От, тобто це спеціальний шар траєкторія. От, він створюється як додаток до виділеного шару. Тобто, якщо зараз виділений шар номер 2, то відповідно для нього можна створити траєкторію руху. От. Ми зараз виберемо цю можливість. І в даному шарі намалюємо таку траєкторію. Спочатку скористаємося інструментом відрізок, проведемо його, скажімо, ось таким чином. Ну, а для того, щоб тепер він не був прямою лінією, то зверніть увагу, що можна взяти кнопку Free Transform, підвести її до прямої лінії, і в деякий момент курсор миші буде вам показувати можливість створити скруглення. От. І таким чином можна змінити кривизну нашого об'єкту. Ну, так, як вам це необхідно. Скажімо, я передбачаю, що мій м'яч буде рухатися саме по такій траєкторії. Отже, ми підготували цю траєкторію і тепер подумаємо, як буде по ній рухатися м'яч. Скажімо, перші 20 кадрів м'яч буде рухатися в один бік парканчика, а ще 20 кадрів буде рухатися у зворотньому напрямку. Оскільки ми це запланували, то у 20-му кадрі виділяємо всі три шари і через праву кнопочку миші додаємо ключовий кадр. Тобто кадр, в якому відбуваються певні зміни. Тепер перейдемо до шару номер 2, де у нас розташований об'єкт, і перетягнемо його на інший бік траєкторії. В якийсь момент ви відчуєте, що м'яч нібито прилипає до лінії траєкторії. Так, можна спробувати також повернутися в початковий ключовий кадр для того, щоб встановити можливість поступового руху, не різкого, а поступового. Ми вже таке робили у попередньому прикладі.
Потрібно переконатися, що все, що ми запланували, реально працює. І тому на часовій лінійці можна спробувати програти всю цю ситуацію. Як бачимо, м'яч реально рухається по цій траєкторії. Але рух поки що відбувся тільки в одну сторону, нам тепер потрібно забезпечити його повернення в початкову точку. Тому ми знову, ну тепер уже в 40-му кадрі, створюємо ключовий кадр. І в шарі номер 2, знов-таки, в шарі номер 2, але в 40-му кадрі, так, повертаємо м'яч у початкову точку. Так. І не забуваємо, що він повинен при цьому рухатися поступово, а отже, у попередньому ключовому кадрі потрібно включити операцію Motion. З'являється відповідна стрілка. Давайте переглянемо, чи реально це все працює. На окремому інтервалі можна це подивитися, але можна прокрутити всю ситуацію спочатку. От. Також можна перевірити все це через пункт меню «Контроль». Контроль Test Movie. Побачимо, як це буде відбуватися. Вийшло доволі непогано. Ми можемо бути задоволені своєю роботою. Закриваємо цей попередній перегляд і можемо, да, як бачите, під час перегляду цієї допоміжної лінії не видно. Тобто це така умовна лінія, яку видно тільки під час редагування. Залишилося нам тільки зберегти наш файл у певному форматі. Нагадую, що ми це виконуємо через команду Export Movie. Ну і якщо минулого разу ми з вами використовували тип файлу GIF Animated, да, то в цей раз можемо спробувати зберегти з розширенням AVI, от, тобто як фільм. І задамо ім'я файлу, наприклад, 3. Збережемо у папку таку, яку нам потрібно.
Погодимось або, можливо, відкоректуємо запропоновані параметри, але так чи інакше у нас повинно було з'явитися відео. І, як ви бачите, ось під іменем 3 з розширенням AV з'явилося відео. Ми можемо спробувати його переглянути. Не впевнена, що воно найкращої якості, тому що на параметри ми поки що не звертали увагу, але ось таким чином працює наше відео. Його знов-таки можна розташовувати у соціальних мережах, на сайтах, тобто використовувати в якійсь корисній справі. Так, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло.